Вже дев'ятнадцята спартакіада медичних працівників області відбулась на центральному стадіоні міста Житомира. З кожним роком зростає кількість учасників. У фінальній частині змагались уже ті, хто переміг у своїх містах та районах. Вони сперечались у восьми видах спорту.
В этом году э, особенность та, что более массово участвовали работники здравоохранения в спартакиаде. Первая зона была, и мы были восемь зон, в этом году сделали двенадцать, чтобы побольше смогли участвовать медицинские работники. Был полуфинал, и на сегодня у нас финал.
Серед учасників спартакіади, як правило, переможцями стають ті, хто постійно займається спортом і бере участь у всеукраїнських змаганнях як медичних працівників, так і міжгалузевих. Чемпіонка всеукраїнських змагань Марія Штикало з Черняхова на своїй дистанції вісімсот метрів цього разу була лише другою, а це свідчить про те, що зростає конкуренція серед молоді.
Мені приємно зустрічатися з учасниками команди, з якими ми їздимо на всеукраїнські змагання. Це спілкування, це враження, це обмін якимись новинами, це цікавий стиль життя.
З настільного тенісу вже багато років тримає пальму першості завідувач діагностичним центром обласної лікарні Марія Місюрова. Вона і цього разу отримала кубок за перемогу в спартакіаді. Що ви відчуваєте після того, як позаймаєтесь спортом?
Дуже велике задоволення, дуже приємна втома і, напевно, зараз в наші важкі часи треба займатися спортом. Незважаючи ні на що, треба працювати, треба займатися спортом. А спорт – це завжди позитивні емоції. Це дуже велика така позитивна енергетика і не тільки в змаганнях, а й в спілкуванні між спортсменами, між тренерами, між всією нашою громадою.
Всі переможці у своїх видах спорту отримали кубки, подарунки, медалі та грамоти, а трійку призерів у командному заліку відзначать на урочистостях з нагоди Дня медичного працівника України.